Всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми з вами відправимось у довгу прогулянку по Ліссабону. Погнали! Ми вже розпочали нашу подорож до Ліссабону. Дороги непогані, але виглядає все навкруги якось трошки пустельно, скажу вам чесно. От прям рідкі якісь дерева, небагато трави, але тут дуже жарко. Зараз період аномальної жари в Португалії, тому якась малесенька вспишка, звичайно, це все може запалити у величезне полум'я, і може воно і добре, що зелені небагато. Машин теж небагато, це, звичайно, <laughs> плюс. Їхати можна швидко та більш-менш розслаблено. Дороги платні. Я потім е, дізнаюся, скільки буде коштувати проїзд від Фаро до Ліссабону, і вам пропишу по екрану. Тому що тут така система, що коли ти береш машину в оренду, е, тобі твою кредитну картку прив'язують, е, як типу твій рахунок, прив'язують до спеціальної системи. І будь-які штрафи або, е, наприклад, платний проїзд, все буде приходити тобі на картку напряму. Тому ми це дізнаємося вже в кінці, коли здамо машину, будемо знати, скільки зняло за всі ці платні дороги. Ми зупинилися перекусити. Дивіться, з яким гарним видом ми знайшли просто кафешку в торговому центрі. Це десь приблизно п'ятий поверх чи щось таке, і звідси відкривається дуже прикольний вид. І кафешка така непогана. Ми заїхали в нашу квартиру в Ліссабоні. Зупиняємось ми тут лише на одну ніч. Зараз вам все покажу. Вона знаходиться прямо в самісінькому історичному центрі. І що нам було дуже важливо, що тут є парковка. Отака в нас по типу вітальні щось, щось таке. Вона квартира невелика, але за рахунок того, це спальня, за рахунок того, що вона знаходиться прямо в самісінькому історичному центрі і ще й тут є безкоштовна парковка, то коштувала вона аж цілих сто сорок євро. От, до речі, бачите, цей круїзний лайнер. Ну, такий собі вид, звичайно, на якусь там будівлю чи щось таке. Але, в принципі, на одну ніч то досить непогано.
Далі, тут все так достатньо затишно, я б сказала. От сюди вид мені подобається більше. Там а, дуже далеко, але все ж таки видно море, вид на старе місто. Ну і душова. Дуже, до речі, дуже странна. Отак виглядає душ. Кнопочка, щоб його ввімкнути, аж отут. Ну, трошки не дуже, не дуже комфортно це все тут робити. А ще сусіди можуть нас бачити через вікно. <laughs> Але ладно, ми все ж таки тут на одну ніч, тому, в принципі, непогано. Ось так кухонна зона, до речі, є кофемашина, чайник, микрохвильовка, тостер, все там кухонне приладдя, все є. Тому, в принципі, можна тут і готувати, думаю, навіть. Я вам залишу посилання на цю квартиру, можливо, в майбутньому вам це знадобиться. Хто хоче жити прямо-прямо в центрі і кому потрібна буде парковка, будь ласка, перевіряйте цей варіант, дуже непоганий. Ми прийшли в наше перше місце призначення, головний собор Ліссабону. Я вже в багатьох соборах була, ви вже це знаєте і бачили ви на багатьох моїх відео, але все ж таки це одна з п'яти найголовніших місць для посіщення. Підкажіть мені, будь ласка, як це буде українською мовою? Для відвідування. О, я згадала сама. От бачите, вчуся, вчуся. Тому ми, звичайно, прийшли подивитися цей собор. Навкруги дуже гарно. Різнокольорові такі дома. Симпатично дуже все виглядає. Цьому собору, до речі, майже тисяча років. Можете собі це уявити? Зараз ми будемо намагатися зайти е, у двір або навіть у сам собор, якщо зможемо знайти, <laughs> де знаходиться вход. Ми зайшли в собор. Білет, до речі, коштував чотири євро, але це більш ціна не за сам собор, а за терасу, яка знаходиться наверху. Ми зараз тоді теж обов'язково піднімемось. Але всередині він виглядає, ну так, досить звичайно. Я не можу сказати, що щось таке тут видатне <laughs> я побачила, якщо чесно. Все, ми піднялися на терасу. Вид з неї просто нереальний. Воно того вартувало сто відсотків. Дуже гарний вид на море, круїзний лайнер, на ту сторону, на місто. Взагалі, ну дуже гарно. З іншої сторони теж дуже гарний вид на місто.
Ну і ось так наостанок вам покажу, як виглядає цей собор зі сторони. Е, дуже гарний. Ми там провели десь, може, хвилин тридцять. Більше часу він не вартує. Е, Ліссабон весь, е, це вверх і вниз. <laughs> Весь Ліссабон – це така е, холміста, а ну-ка, підкажіть мені, як українською мовою, е, холміста місцевість. От. Тут у Ліссабоні вже дуже багато е, будівель із такою лісабонською, не лісабонською, а точніше португальською плиткою. Нагадаю, вона називається азулежу. Е, якщо чесно, мені <laughs> це все нагадує просто якусь, знаєте, величезну ванну кімнату. <laughs> Тому що така плітка, вона дуже типічна для ванних кімнат. Як ви думаєте, вам нагадує це ванну кімнату чи ні? Оці всі спуски і підйоми по слизької, е, це не плитка, це бурківка. Ось, по слизької бурківці в жару плюс сорок три градуси так важкувато дається, я вам скажу. Тільки що проїхала одна з головних е, речей, яку теж треба зробити в Португалії, в Ліссабоні. Це, звичайно, покататися на одному з жовтих трамвайчиків. Ми це теж плануємо зробити. Ми вже підходимо до замку Святого Георгія. Такий <laughs> видався крутий підйом, я вам скажу, нелегко, особливо от по цих слизькій цій бурківці. Ну от прям взагалі нелегко. Якщо ви з маленькими дітками, от прям дуже буде важко. Або якщо у вас фізична підготовка на нулі, ну приблизно як у мене, <laughs> і вам трошки за тридцять, то вам теж буде важко. Так як цей замок знаходиться на самому великому пагорбі у Ліссабоні, то види, звичайно, з нього відкриваються просто фантастичні. Дуже гарно. Ця ріка, до речі, називається ріка Тежу, дуже така гарна португальська назва. І територія теж дуже красива. Багато дерев, до речі, і можна сховатися від сонця і трошки відпочити, що ми зараз і зробили. І з новими силами тепер підемо оглядати замок. У замку, звичайно, є нудний, як смерть, музей, там, де ви можете подивитися різні шматочки глечиків, посуду, мозаїчної плитки і всякого такого. Я оглянула музей приблизно за двадцять три секунди. До речі, цьому замку Святого Георгія вже майже тисячу років, тому він теж досить такий стародавній. Ми піднялися зараз на саму-саму високу вежу цього замку. Звідси відкривається теж прекрасний вид.
Ось дуже гарно мені подобається. Оце, не знаю, що це, палац теж може якийсь. Дуже гарний вид на нього. Виглядає ця вежа приблизно так. Місця тут небагато, але зараз ввечері і людей небагато. Ось на іншу сторону вид. Теж гарно. Але зараз е, буде найголовніше – це спуск вниз. Все, друзі, обіцяю. Це для вас вже останній вид, але просто ну дуже красиво. Це вид на місто. До речі, населення Ліссабону е, півмільйони. Начебто і небагато, але так місто виглядає таким прям величеньким. Дивіться, як багато павлінів на дереві. Як вони туди так високо забралися? <laughs> І їх прям тут ну дуже багато. Ми зараз вертаємося до нашої квартири. Вона знаходиться ось прям ось за цим домом. <laughs> Хочемо перевдягнутися і потім вже підемо на вечерю. Ввечері ми вирішили взяти тук-тук і покататися вулицями Ліссабону. Це дуже гучно, <laughs> дуже стрьомно, тому що вулиці дуже вузькі. І як бачите, ось машина попереду намагається запаркуватися, і ми здавали назад і тепер чекаємо. Але прикольно все ж таки так покататися, відчути вечірню атмосферу Ліссабону. Ми, до речі, їдемо вже на вечерю. Ми приїхали на таку дуже гарну вулицю з ресторанами. Тут теж всі будівлі у цій блакитній плитці, як у ванній кімнаті. <laughs> Але все ж таки гарно. Ми вже в ресторані. Тут дуже шумно, але дуже гарно. Це ресторан португальської традиційної кухні. І сьогодні ми будемо куштувати всяке таке португальське і напої, і їжу. Розпочинаємо ми ось такого лікеру. Це бейрао, традиційний португальський лікер. Мені дали трошки скуштувати, чи сподобається мені чи ні. Він зроблений на основі апельсинового е- екстракту, тому він такий солоденький, дуже легенький і смачний. Ми вже за нашим столиком на другому поверсі, і ось мій той самий е, незвичайний коктейль. Незвичайний він для мене, тому що я майже завжди п'ю апероль шприц, а от сьогодні захотілося мені чогось такого цікавого спробувати. Ну, зараз будемо пробувати. Моя закуска сьогодні – це підкопчений кабачок із томатами і хумусом, і соусом песто. Ось так цікаво вони його подають. І головне блюдо в мене восьминіг із картоплею та овочами. Виглядає і пахне дуже смачно.
Весь рахунок за це я пропишу, як звичайно, по екрану. Після дуже-дуже-дуже смачної вечері ми вирішили піти на невеличку прогулянку по нічному Ліссабону. На вулиці так тепло, так якось спокійно, немає вітру, прям такий гарний вечір. От ми і вирішили трошки прогулятися десь з півгодинки, а потім вже йти спати. Зараз одинадцята година ночі, людей на вулиці дуже багато, всі гуляють, не дивлячись на те, що сьогодні четвер. Ліссабон – це дуже туристична столиця. Одна із самих-самих популярних у світі. Ну, я точно читала, що вона у топ двадцять, мені здається, от точно у топ п'ять у Європі і у топ двадцять у світі по популярності. Так що і ми гуляємо по нічному Ліссабону. Прогулятися нічними вуличками Ліссабону, звичайно, дуже прикольно, але я трошки шокована, тому що на кожному кроці вони тут пропонують ем ді ем ей. ем ді ем ей – це наркотики. Будь ласка, ніколи не вживайте, ніколи не пробуйте. Е, звикання до наркотиків приходить дуже швидко, на жаль, і людина себе втрачає, втрачає свою свідомість. І потім нічого хорошого з вами відбуватися не буде. Тому ніколи за кордоном, особливо, Боже, взагалі ніколи нічого не купуйте у всіх цих вуличних торговців. Н-, ігноруйте їх, ідіть від них, нічого в них не беріть, навіть як подарунок і так далі. Ну, я тут в Португалії трошки шокована, тому що вони тут пропонують це реально, ну, просто на кожній вулиці. Н-, ну, просто підходять і пропонують. Я трошки в шоці, не очікувала цього, чесно. Ми прийшли на площу, і тут є така статуя. Дивіться, трошки пізнавальної інформації. Коли конячка на ста-, у статуї, на статуї, як це сказати? Конячка статуя, ось так, <laughs> тримає одну свою ніжку уверх, це означає, що її всадник, хто б це не був, який би там король він не був і так далі, був поранений у бою і загиб від поранення. Якщо конячка піднімає дві свої ніжки, ну, бачили такі статуї, там, де, е, лошадки стоять на диби, це означає, що, е, той, хто зображений на коні, він помер у бою. Тобто він був смертельно ранений і в бою загинув. Якщо конячка стоїть на всіх чотирьох своїх ніжках дуже красиво і на ній сидить гарний чолов'яга, то це означає, що всі війни він виграв, е, не був поранений, не помер і помер просто від старості або там з якихось природних причин. Ось такої вам трошки цікавої інформації. До речі, хто це на коні, я жодного уявлення не маю.
Зараз проходимо повз іншого гарного музею. Це музей Ліссабону, але ми туди заходити не будемо. Це просто така гарна будівля, дуже сучасна, зрівняно, от, наприклад, з цією такою дуже португальською. Але дякуючи, хоч не з плиткою, як у ванній кімнаті. <laughs> Дивіться, який класний, величезний круїзний лайнер. Це, до речі, круїзний лайнер британської круїзної лінії. Лайнер називається Вентура. Дуже-дуже класний, величезний. І я вам обіцяю, що одного дня я буду знімати свій влог з такого лайнера. <laughs> Запам'ятайте ці слова. Доброго лісабонського ранку, друзі! В нас ось такий прекрасний сніданок. Дві такі е, завертушки, <laughs> одна з куркою, інша з лососем. Е, круасан з шоколадом. Це пастейша, традиційна е, португальська випічка із якимось таким кремчиком по типу білковим. В мене, звичайно, капучино. Цей всей сніданок коштував двадцять чотири євро. Але саме головне, подивіться, з яким прекрасним видом ми зараз будемо оце все чудове поїдати. Просто я насолоджуюсь. Отак би кожен день сніданок з таким видом. Можна оцю картинку отак зберігти, е, і так кожного дня її просто повторювати. Ось так виглядають ці трамвайчики. Ми тут знайшли собі розвагу і вирішили покататися на одному з них. Проїзд коштує три євро. Ось так виглядає цей жовтий дерев'яний трамвайчик. Тут дуже мало місць, багато людей стоять, ми теж стоїмо, чекаємо, поки звільниться якесь місце. Ми прийшли сьогодні на ще одну іншу площу, яка називається площа Фігуейра. Дуже теж гарна португальська така назва. Е, симпатична площа, пам'ятаєте, що я вам розповідала вчора ввечері, але <laughs> для вас це все ж один випуск про конячку з піднятою ножкою. Це значить, що ця людина, яка зображена на цій конячці, е, отримала поранення в бою і загинула від поранення в бою. По всьому Ліссабону дуже багато отаких їздить машинок по типу е, старих. Е, але насправді вони дуже дорогі. Одна година за двох людей покататися, як типу тур вони роблять по місту, то одна година покататися на такій машинці коштує п'ятдесят Тире сімдесят євро. Можете собі уявити? Ну просто за що? За що? За те, що тебе просто покатають по місту на такому старенькому автомобільчику? Ні, ну прикольно, звісно, якщо б це коштувало, ну хоча б тридцять, але не п'ятдесят-сімдесят. Ну, я вважаю, що це дуже дорого, занадто. Ще одна дуже симпатична площа. Зараз так мало людей, тому що зараз от прямо самісінька-самісінька спека. <laughs> Тому ми теж намагаємось ходити біля будівлі ось тут трошки хоч у тіні. Дуже жарко на вулиці, але все ж таки площа гарна. Коротше, йшли ми до цієї рожевої вулиці, і це той самий випадок, коли, знаєте, очікування і реальність. Очікування. Гарна рожева вулиця, е, все так чистенько, гарно, майже немає людей, всі фото в інстаграмі е, такі. Е, реальність. Е, якесь болото, е, мусор, дуже брудно, графіті, е, безпритульні люди. Ну, коротше, ми дуже-дуже розчаровані, тому що ми перлися до неї двадцять п'ять хвилин по цій жарюці, і це просто повне розчарування. Це от той, той самий момент, коли очікування і реальність зовсім геть не співпадають. Ми приїхали в монастир Джеронімус, якого ми приїхали в монастир Джеронімус. Ми приїхали в монастир Джеронімус, якому п'ятсот років. Вхід сюди коштує десять євро з одної людини. Недорого, я вважаю, зрівняно з іншими цінами в Португалії, в Ліссабоні в частності. Але монастир дуже гарний. Він дуже-дуже великий, і ми зараз підемо гуляти по всій його території. Ви тільки подивіться на це все. Як гарно все відреставровано, як гарно все було зроблено п'ятсот років тому. Величезна зала. Не знаю, для чого вона використовувалась, але дуже велика. Можливо, для якихось трапез, тому що в монастирі всі монахи трапезничають в один час. То, можливо, це була комната для цього. Можна також піднятися на другий поверх. Але, в принципі, що на першому, що на другому поверсі великої різниці між видом немає. Але все ж таки гарно. А ось так цей монастир виглядає іззовні. Тут ще знаходиться музей у цьому приміщенні, але ми туди не підемо, бо ми вже, <laughs> якщо чесно, втомилися. Але, на жаль, не у всі приміщення є доступ для туристів. Можна ще зайти у цю церкву.
Але ми не пішли теж. Для цього потрібен окремий білет. То ми пішли тільки в монастир, тільки у е, внутрішній дворик, який я вам показала. Він дуже гарний насправді, але я щось так замислилася, і мені щось здалося, що десять євро просто за внутрішній дворик — це якось теж забагато. Я спочатку просто думала, що в ці десять євро входить і білет до музею, і до церкви. Але щось мені е, охрана відповіла, що ні. І я трошки сконф'юзилась <laughs> і вирішила, що ні, це дорого, десять євро просто за внутрішній дворик. Але насправді, насправді, він дуже гарний. І все одно, незважаючи ні на що, гроші ми ще заробимо, тому воно того вартувало сто відсотків. Ми приїхали в нашу останню точку огляду у Ліссабоні. Замок Торре де Белен. <laughs> Я сподіваюся, я правильно сказала його назву. Дуже гарний, але він зачиняється через тридцять п'ять хвилин, тому ми не будемо вже стояти довго-довгу чергу, щоб зайти туди у двір. Ми просто подивимось його зі сторони і поїдемо вже назад у наш регіон Фаро. До речі, цей замок був побудований у честь Васко да Гами, який відкрив Індію. Побудований він був п'ятсот років тому. По тому самому мосту ми вертаємось назад до нашого регіону Фаро. Їхати нам приблизно три години. Ми по дорозі ще зупинимось десь поїсти. І ввечері ще плануємо піти трошки погуляти. І на сьогодні ми вже будемо закінчувати нашу прогулянку по Ліссабону.
Ну що ж, любі друзі, на цьому цей випуск з Ліссабону я хочу закінчити. Ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. Якщо відкриєте інфобокс під цим відео, там ви знайдете посилання на мою монобанку. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. А поки що ставте лайки цьому та іншим відео, підписуйтесь на канал і побачимось з вами знову вже зовсім скоро. Па-па!